Сьогодні шосте березня дві тисячі двадцять третього року, і рівно рік назад в цей день так символічно е, загорівся наш будинок від прямого попадіння снаряду від руського миру, який приніс горе в наш дім. Це наш дім, це наша мрія, це наше життя, в яке ми вложили все, що тільки могли. Будували дім, вложили в нього все саме найкраще. Ми дуже мріяли, щоб у нас була кухня ось тут, от, біля вікна, дивитися, коли граються мої діти, щось готувати смачненьке. На третьому поверсі у нас гральна кімната, де должен був проектор, подушки. Ми хотіли мансардні вікна, щоб дивитися на зірки. І вже почувати себе повноцінно великою родиною в великому домі. Але в цьому домі ми прожили всього два з половиною місяці. Ми заїхали на Новий рік і навіть не встигли розложити всі свої речі, коли почалася війна. Ми всі не вірили в те, що так швидко це все може бути. Коли я варила каву зранку і побачила самоліт, істребитель, отут, прямо в цих соснах. І все захололо, ти не розумієш, що тобі робити, куди йти далі, куди прятатися. Ми з сусідами домовилися, що ми будемо тут, ми всі разом будемо друг друга підтримувати, ніхто нікуди не їде. Але вже близько п'яти-шести годин почалися дуже великі вибухи. І вони настільки приближалися сюди, що ми не знали, що робити, чи тікати, чи не тікати. І ці звуки ще більше продовжилися. І під ранок взірвали мост, там шість тридцять ранку. Я як зараз пам'ятаю цих дітей, ці вікна падають на нас. Ну, тобто ти, тебе не було часу зрозуміти, що все, ну, ти чи вижив, чи не вижив, що робити далі. Ми просто з тим, з чим от сюди вибігли, з двома рюкзаками, з тими поїхали до батьків в Житомир і переховувались там. Всі речі, які тут були, нічого не залишилося. Залишився такий більш-менш перший поверх. Все втратило якийсь сенс взагалі. Це була мрія, ти її так потримав в руках, а потім тебе просто її забрали. Ну. Ми дуже просимо вас, людей, допомогти нам відродити нашу родину в цьому домі, тому що ми вже і не маємо тієї фінансової можливості, тієї подушки, яка була раніше. Допомогти хто чим може. Якщо хтось із вас зможе і фінансово, і робочою силою всім зібратися і допомогти, ми дуже будемо раді вашій допомозі. Дуже дякую.